Дорогі мешканці Кам'янець-Подільської громади! На Великдень, коли світ наповнюється світлом Воскресіння, звертаюся до вас із теплим привітанням, до родини, яка вірить, бореться і залишається єдиною. Це свято не лише традиція, це надія на перемогу та розквіт. Щодня ми молимося за Україну. І ці молитви не слова, а наша спільна дія, наш щит і наше коріння. Ми згадуємо тих, хто береже наш спокій, дякуємо тим, хто підтримує, і обіймаємо тих, хто поряд. Ми стали ближчими одне до одного, ріднішими. Кам'янець-Подільський – місто, де історія тече під кам'яними склепіннями. І дзвони церков пророчать: ми вистоїмо. Україна воскресне разом із вірою в серці. Нехай у ваші домівки увійде світло. Це спокій, якого ми так потребуємо. Тепло, яке обіймає навіть на відстані. Радість, яка не гучна, але дає сили йти далі. І віра, тиха, впевнена, така, що веде за собою. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!